Відбуватися сьогодні. Ми будемо з вами говорити про клуб LiveGood. У нас буде вечірня презентація українською мовою, тому ви можете потрапити до нас на ефір зі слайдами в нашому телеграм-каналі. Як це зробити? Для тих глядачів, хто в YouTube, натискайте на посиланнячка, заходьте, внизу під цим відео все є. Для тих, хто в Instagram, вгорі в шапці в профілю. Тому я зараз починаю, ми завжди починаємо вчасно, я дуже люблю пунктуальних людей і сама люблю не запізнюватися, тому ставлю на запис і ми починаємо. Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні вівторок і згідно нашої системи роботи в інтернеті, саме командної системи, ми з вами говоримо про компанію LiveGood нашою українською солов'їною мовою. Що це за компанія LiveGood? Чому вона скорила серця вже майже 2 мільйонів людей по всьому світі? Зараз ми з вами розберемося. Найближчих 30-40 хвилин ви дізнаєтеся про унікальні можливості компанії, яка є феноменом на ринку, яка є компанією, яка принесла нові правила ведення бізнесу, взагалі онлайн-бізнесу. Це не чергова мережева компанія, це не хайп, не піраміда, однозначно не матриці, не інвестиції. Якщо ви думаєте, та я вже знаю, про що буде йти мова, повірте, такого ви ще не бачили, тому що LiveGood – це щось дуже і дуже надзвичайне. Ми вже за такий короткий термін існування, тому що LiveGood – це молода компанія, дуже круто заявили за себе по всьому світі. Такі авторитетні незалежні видання, як DSN, Business for Home, постійно про нас пишуть статті, нас відмічають про те, що тут варто бути. Компанія робить неймовірні результати, б'є всі мислимі і немислимі рекорди рейтингів, рекордів і результатів. Ми за перший рік свого існування змогли об'єднати 1 мільйон сердець по всьому світі. Далі темпи росту виявилися просто надзвичайними. У різних голосуваннях і опитуваннях щодо найкращого маркетингового плану, щодо компаній, які рекомендують, які довіряють, в першому півріччі, в другому півріччі 22-23 року ми займаємо лідируючі просто позиції. Ми заходимо в топ-5 найкращих компаній в світі. Щоб ви розуміли, це серед більш як 650 світових лідерів та гігантів.
Ось одне із наших визначних досягнень, яке ми отримали вже через 1,5 року з моменту заснування. Відзначає нас команда Business for Home, авторитетне незалежне видання для компаній прямих продажів, 24 липня 2024 року, як компанію, якій варто довіряти, яку рекомендують. Рейтинг 3A+. Ось, будь ласка, тут іде опис, це все можна відстежити, побачити, дуже рекомендую. Після презентації ви можете загуглити цю інформацію і будете дуже і дуже здивовані. Чому LiveGood називають унікальною бізнес-моделлю? Невже вона щось виявила нове і сучасне? Можливо, створила новий велосипед? Ні. LiveGood взяла за основу основні напрямки, тенденції сьогодення, те, що подобається сучасній людині, те, що вона для себе відмічає, те, що вона обирає. Що це за тенденції? Ще є таке сучасне слово, називають тренди сучасності. Це клубна модель бізнесу, це маркетплейс та партнерська програма. Кожен із цих елементів нам з вами вже давним-давно відомі. І я зараз вас познайомлю і відкрию, можливо, хтось і не знав, що виявляється, наші мобільні оператори, домашні інтернет-провайдери, різні додатки на наших гаджетах, чи то приставки до наших телевізорів, або вони вже являються вмонтовані в наші телевізори, чи то, можливо, додатки, які ми завантажуємо на наші мобільні телефони, це все моделі бізнесу, які використовують клубну модель бізнесу, тобто підписки. Ми з вами давним-давно являємося членом того чи іншого клубу, тим самим, що ми сплачуємо абонплату, чи то за комунальні послуги, чи за мобільний зв'язок. Ви тільки подивіться на ці шалені цифри, які сьогодні я вам тут показала, це все є у відкритому доступі. Ось, наприклад, компанія Vodafone заявила, що на 30 червня 2024 року вже 15,9 мільйони абонентів вона має. Тобто це ті люди, які сплачують абонплату за користування тієї чи іншої послуги. Можливістю зв'язатися з рідними, близькими, чи то по Україні, чи то можливість зв'язатися за кордоном, можливість користуватися мобільним інтернетом і так далі. Компанія «Київстар» на перший квартал 2024 року до 23,4 мільйони абонентів. Тобто, знову ж таки, бізнес-модель являється мегапопулярними. Чому ці люди сплачують абонплату? Тому що це їхній вибір, це їхнє право. Вони так хочуть бути сучасними, вони хочуть користуватися гаджетом і мати постійний зв'язок зі своїми різними і близькими обов'язково. Якщо ми говоримо, наприклад, про Світ ТВ або Netflix, це можливість з самого дому, зі свого улюбленого диванчику, з будь-якими смаколиками сидіти в зручному для вас одязі і дивитися улюблені серіали, будь-які фільми, які, можливо, ще тільки вийшли в прокат. Заплативши невелику абонплату, ми маємо доступ до цих послуг. 2,5 мільйони веб-користувачів платформи Світ ТВ 235,8 мільйони користувачів платформа Netflix. Я думаю, що ви точно знаєте, що таке Netflix, тому що це відома платформа по всьому світі. Я вже не буду говорити про YouTube і YouTube Premium. Я останнім часом дуже собі я отримую задоволення від того, що користуюся YouTube Premium, тому що у мене немає набридливої реклами, я в будь-який час можу в фоновому режимі слухати, наприклад, те чи інше відео, не блокуючи свій екран телефону. Ну і дуже багато різних таких, знаєте, фішечок, які пропонують нам безкоштовні є версії, ну і відповідно для тих людей, хто готові за це платити. Чому люди сплачують? Тому що це чисто їхній вибір. Дивіться, коли ми говоримо про бізнес на підписках або клубну модель бізнесу, ми навіть не уявляли, що на цій моделі можна би було б заробляти кошти. Ми тільки звикли з вами витрачати кошти. Але я заскочу наперед, ми будемо говорити з вами про LiveGood. А LiveGood – це вже така компанія, яка дає можливість заробляти на підписках. Можете собі це уявити? Далі буде іще більше. Компанії, які також почали використовувати маркетплейси разом із клубною моделлю бізнесу. Уявляєте, є такі компанії в світі, і причому вони вже існують десятки років. Наприклад, Amazon. Я думаю, що ви всі чули принаймні один раз за компанію Amazon і про засновника Джефа Безоса, один із найбагатших людей в світі. Він постійно заходить в топ-3 найбагатших людей в світі. Уявляєте, що більше 30 років тому він створив компанію Amazon, це був звичайний книжковий магазин, інтернет-магазин, де ви могли в будь-який час придбати книгу, написати рецензію, дати свій відгук і так далі. 2 роки ця компанія існувала саме як книжковий магазин, а потім почала додавати наступні напрямки. Тобто сьогодні ми знаємо Amazon як світовий маркетплейс, де є абсолютно все. Тільки одиниці знають, що в Amazon є підписка, тобто клубна модель бізнесу. І заплативши цю невелику підписку, тобто абонплату, 150 десь доларів на рік виходить, ви маєте змогу користуватися найнижчими цінами на всі товари, які представлені на цьому маркетплейсі. Можете собі це уявити? Тобто ви, заплативши ось таку невеличку суму, можете заощаджувати тисячу доларів. І 250 мільйонів учасників на сьогоднішній день являються членом клубу Amazon Prime, тобто створюють собі ось цю щорічну підписку. Можна, звісно, там її платити щомісяця. Відповідно, це буде тільки ваш вибір. Клубна модель і маркетплейс. Дуже зручно, дуже комфортно. Однозначно про вигоду клієнта.
Є ще аналогічна компанія Costco, на відміну від Amazon, це гіпермаркет, який знаходиться на землі, і вся продукція, яка там представлена, вона продається майже по собівартості. Можете собі уявити, що ви не хочете відвідувати інші магазини, тому що ви можете придбати все, абсолютно все, що вам необхідно для себе, продукти харчування, там, для дому вашого, для домогосподарства, можливо, навіть для автомобіля. Тобто абсолютно всі товари ви можете придбати в одному місці майже по собівартості. Там буде невеличка націнка і все. Чому? В чому ж такий феномен Costco? До речі, дуже багато документальних фільмів щодо цієї компанії. Фільми розкриття. В чому феномен бізнес-моделі? Чому товари продаються по собівартості? Виявляється саме секрет в цій бізнес-моделі, тому що потрапити всередину можна лише маючи клубну карту, тобто мати підписку на цей гіпермаркет. І от ви купуєте цю підписку один раз на рік, коштує вона приблизно $130. І тому впродовж року без обмежень можете купувати все, що вам необхідно. Як ви думаєте, являється ця бізнес-модель популярна? Виявляється, дуже популярна. 125 мільйонів учасників – це при тому всьому, що компанія працює далеко не по всьому світі, близько 15-18 країн світу. Знову ж таки, цю всю інформацію можна відкрити і побачити. Бізнес-модель Costco перевірена вже 40 років. Уявляєте, і являється мега популярним, щороку показує неймовірні прибутки. Сьогодні ми з вами говоримо про LiveGood. LiveGood як унікальна можливість для кожного із нас і для кожного із вас. По-перше, LiveGood взяв за основу бізнес-модель Amazon, бізнес-модель Costco і дещо її удосконалив. Тобто ось і говоримо про сучасність бізнес-моделі, тому що LiveGood додав партнерську програму. Те, що ще не додала жодна компанія, про яку ми тільки що вище говорили. Ні мобільні оператори, ні домашні інтернет-провайдери, ні додатки різні в наших гаджетах, ні Amazon, ні Costco, ні будь-яка інша компанія, яка має підписку, не додала партнерську програму. У нас вона є. Тобто ми маємо можливість заробляти. За що LiveGood платить? По-перше, за те, що ми просто є, тобто у нас є можливість отримувати пасивний дохід. По-друге, за те, що ми допомагаємо компанії розвиватися. Розповідаємо про клуб LiveGood, маркетплейс LiveGood, взагалі в цілому всю компанію, про продукцію компанії LiveGood. За нашими рекомендаціями приходять нові-нові учасники, за це компанія нас щедро винагороджує. У нас виплати відбуваються щотижня, щочетверга і навіть один раз на місяць ми отримуємо глобальні пасивні виплати. Якщо говорити про LiveGood як про маркетплейс, а то дійсно в нас є один із трендів сучасності – це маркетплейс. То, відповідно, тут так само є зараз сама найзатребуваніша продукція, яку шукають дуже багато людей в світі. Продукція здоров'я. Так як колись Amazon почав із книг, на той момент це був тренд, на той час, то сьогодні тренд – це продукція здоров'я. Ви тут зможете придбати продукти для всієї родини, для дітей, для дорослих, для чоловіків окремо, для жінок окремо. Тут навіть є продукція для наших домашніх улюбленців. У нас є серія неймовірних ефірних олій, у нас є серія доглядової косметики. Тобто кожен для себе може відкрити те, що йому буде дуже-дуже до вподоби. Питання, чи обов'язково в нас купувати для того, щоб заробляти? Абсолютно ні. Компанія LiveGood відокремила ціну продукту від мережевої націнки, від маркетингової складової частини. І тому ви завжди можете купувати продукцію лише за бажанням, за найвигіднішими цінами. При тому всьому, якщо ви хочете просто заробляти, мати додатковий дохід, пасивний дохід і нічого не хочете купувати, це ваше право, це ваш вибір, і ви так само це можете. Якщо ви не хочете продукцію здоров'я, чекайте, просто чекайте, тому що ми нова компанія, але плани грандіозні, неймовірні, у нас будуть додаватися наступні напрямки, засоби по догляду за житлом, гаджети, брендовий одяг. Тут буде абсолютно все те, що ви звикли купувати на різних маркетплейсах, причому таких як Temu, таких як Amazon, таких як AliExpress і так далі. Тобто їх багато різних, але продукція LiveGood – це дійсно буде високоякісна продукція, вона буде відповідати всім стандартам якості, це буде все під брендовою назвою LiveGood і завжди це буде конкурентна ціна. Нижчої ціни на ринку ви ніколи не знайдете. Ось дивіться, саме тому, що у нас тут є право вибору. Ми самі обираємо, чи нам бути клієнтами, чи нам бути партнерами, чи ми хочемо активно розвивати свій бізнес, чи ми, можливо, хочемо мати пасивний дохід. От 1 мільйон 800 тисяч людей, навіть більше, сьогодні зацінили цю унікальну можливість. Я вам тисячу разів хочу сказати, що нас порівнюють з Amazon, нас називають Amazon 2.0, тому що темпи росту неймовірні, перспективи грандіозні. І якщо на сьогоднішній день в Amazon 250 мільйонів учасників, то уявіть собі, що ми ще тільки формуємо свій перший відсоток людей, які тут будуть дуже-дуже круто заробляти, будуть успішні, і у вас є можливість приєднатися до цього першого відсотку людей. Щодо легальності і офіційності. Дуже важливе питання, причому для мене було так само це важливо.
Компанія зареєстрована безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, в штаті Флорида, місто Юпітер, у 2021 році, 16 квітня. Те, що вона зареєстрована в Сполучених Штатах, для мене є вагомим таким елементом. Я точно знаю, що законодавча система настільки сурова, що тут не може йти мова про жодну фінансову піраміду, про жодну якусь там фінансову схему і так далі. Тобто все офіційно, все легально. Якщо ви не розумієтесь на цьому, дуже рекомендую вам дізнатися інформацію, як створюються компанії такого типу саме безпосередньо в Сполучених Штатах, коли засновники проходять ретельну перевірку, причому не тільки вони, а й члени їхньої родини. У нас два дня народження. Перший день народження ми святкуємо весною, тоді, коли з'явилася назва LiveGood харчові добавки. А вже інший день народження ми святкуємо в грудні. Чому так відбулося? Що ж це за день народження? Виявляється, перші півтора року компанія існувала просто як компанія прямих продажів, де був продукт, де були клієнти, які купували цей продукт, і всіх все влаштовувало. Але в один момент компанія вийшла на міжнародний рівень, саме запровадивши клубну модель бізнесу і партнерську програму. Ось саме це відбулося 13 грудня 2022 року, і тому темпи росту, і тому другий день народження ми вже вважаємо саме 13 грудня, тому що саме тут іде вже можливість заробляти, саме тут уже є можливість створити пасивний дохід і так далі. Тому ми так і святкуємо два дня народження. Нам це дуже подобається і це неймовірно круто. Щодо продукції. Продукція повністю сертифікована, найвища якість, при тому всьому найнижча ціна. Якщо вам хтось говорить, що продукція VIP-класу не може коштувати дешевше $100, то я вам хочу сказати, що знімайте свої рожеві окуляри, тому що світ змінюється, споживчі звички змінюються, люди вміють мислити, люди вміють чути і бачити. Де можна перевірити інформацію щодо якості продукції LiveGood, а ви можете тим самим перевірити і продукцію LiveGood, і ті компанії, в яких ви вже знаходитесь, можливо, ви користуєтесь якоюсь продукцією мережевих, наприклад, компаній. Так от, пройшовши навіть безкоштовний тур по сайту, це такий безкоштовна реєстрація, ви маєте змогу потрапити всередину нашого клубу, всередину цього сайту, познайомитися із планом виплат, із усією продукцією. До речі, сайт перекладається на будь-яку мову світу, тому що в нас задіяний штучний інтелект, і ви зможете для себе відкрити абсолютно з будь-якої точки світу, і будь-яка людина, незалежно від того, якою мовою вона володіє, може для себе відкрити LiveGood. Так от, на кожну продукцію у нас є свій пакет сертифікатів. Важливим сертифікатом являється знак GMP, це коли йдуть вимоги до самого виробництва, до того, в яких умовах виготовляється, тобто абсолютно до всього процесу, скажімо так, виробництва. І дуже вагомим елементом, важливим таким сертифікатом є знак органіки сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Що це значить? Те, що наша сировина, перш ніж її почати використовувати масово в таке масове виробництво, вона проходить саме сировина сертифікацію і отримує цей знак органіки, і тільки потім буде допущена до того, щоб її взяли і використовували. От наскільки серйозний підхід до ведення цього бізнесу взагалом в цілому і до виготовлення продукції мене неймовірно особисто надихають. Неймовірна наша четвірка, ті люди, які створили компанію, які прийшли до того, що світ змінюється і індустрія повинна також змінюватися. Бен Глінський і Наудер Хазан – це ті люди, які створили компанію LiveGood. Люди, які знайомі вже більше 25 років, вони пліч-опліч працюють в мережевій індустрії. Колись взагалі звичайними хлопцями вони прийшли в мережеву компанію, досягли неймовірних висот, топ-лідерських вершин, заробили свої мільйони, і при тому всьому в них не виросла корона, а вони змогли зрозуміти, що світ змінюється. І не те, що вони змогли досягнути таких результатів, чомусь люди не змогли так само їх повторити. Чомусь багато людей в мережевому бізнесі не заробляють, багато людей йдуть розчарованими, чомусь покидають. Чому так відбувається? І завдяки тому, що Бен Глінський має дуже гарний аналітичний такий склад розуму, він зрозумів, що причина не в компанії, причина не в продукті, а причина в самій індустрії, яка повинна змінюватися разом із нашою сучасністю. Тому на світ з'явилася компанія LiveGood з новими правилами, де ви можете купувати лише за бажанням продукцію, за найнижчими цінами, де заробляють абсолютно всі, де настільки комфортно, що кожному сьогодні подобається. Ви самі бачили цифри. Райан і Ліза Гудкіни – це сімейна пара, які створюють продукцію, які розробляють, які сертифікують, які удосконалюють цю продукцію. Ну і разом із нами проводять зустрічі і навчають, як правильно використовувати продукт той чи інший, як він впливає на організм, і дають такі дуже важливі і цінні поради. Те, що мене також дуже надихає і дивує, 4 рази на тиждень наші засновники з нами на прямому зв'язку, в прямих ефірах. Особливо ефір ми чекаємо в п'ятницю, тому що це вогняна п'ятниця, підсумки попереднього тижня, місяця, року. Ми точно знаємо, скільки людей приєдналося за попередній тиждень до нас. Ми точно знаємо, скільки в нас закрилося лідерських статусів, які нові в нас запуски, який прийде новий продукт. До речі, в нас продукти виходять щомісяця і навіть більше, тому що кілька разів на місяць у нас приходять продукти, нові запускаються.
Ну і до того всього ми знаємо точно плани на найближчих кілька років, на 2, 5, 10 років це точно. І нам на сьогоднішній день дуже важливо розуміти, що нас чекає попереду. У вас, звісно, є кілька варіантів стати частиною компанії LiveGood, співпрацювати з нею або просто користуватися продукцією. Зараз я вас з цими шляхами познайомлю. Їх є всього три. Перший варіант – це роздрібний клієнт. Ви самі розумієте, що ви можете зайти на сайт компанії LiveGood, купити для себе будь-який продукт за роздрібною ціною, і яка вигода ваша? Ви однозначно отримуєте органічний, сертифікований, повністю високоякісний продукт VIP-класу, при тому всьому за найнижчими цінами. Якщо брати і порівнювати з аналогічною продукцією інших мережевих компаній, то ви будете точно здивовані. Доставка йде по всьому світі, і навіть на деякі позиції є безкоштовна доставка, можете собі це уявити, навіть для роздрібного клієнта. Варіант номер 2. Якщо вас цікавить продукт, ви знаєте, що це для вас дуже і дуже важливо, причому для вашої всієї родини. Ви би хотіли використовувати продукцію, при тому всьому не переплачуючи, то я дуже вам рекомендую стати лояльним клієнтом. Лояльні клієнти – це ті учасники, які, заплативши невелику абонплату $10 на місяць або $100 на рік, мають можливість купувати за найнижчими цінами будь-яку продукцію, яка представлена на нашому маркетплейсі. Тому це дуже-дуже круто.